У мережі маркетів АТБ поруч із цінником на деяких товарах з'явилися стікери зеленого кольору із написом «У Житомирі ДоБре». Так позначають продукцію місцевих виробників.
Виникла така потреба, як ідентифікувати нашого виробника серед продуктів, які представлені на полицях мереж. Ми розробили бренд «ДоБре», тобто домашні бренди, і таким чином вирішили розказати, ідентифікувати його на полицях супермаркетів.
Мережа маркетів АТБ першою відгукнулася на заклик Житомирської міськради щодо маркування товарів місцевих виробників.
Ми розуміємо, наскільки важливо в теперішній складний час просувати соціальні проекти у сфері підприємництва. Даний проект популяризує товари місцевих виробників не тільки серед місцевого населення та гостей міста, а також сприяє просуванню даних товарів в інші регіони.
Наразі стікери з'явилися вже у 15 супермаркетах нашого міста, на хлібобулочних та молочних виробах, на морозиві, а також на цукерках і печиві.
Так як сказали наші виробники, що цей бренд «ДоБре», він має стати знаком якості. Коли наш споживач або гості нашого міста, країни будуть бачити це маркування, вони будуть розуміти, що це дійсно якісний продукт і він вартує того, аби звернути на нього увагу.
Таку ініціативу реалізовують у рамках проєкту Європейського Союзу «EU4Business. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого і середнього підприємництва».
В рамках цього проекту ми вже реалізували ряд заходів, які спрямовані на підтримку мікро та малого підприємництва в Житомирі. Ми зняли більше 20 відеороликів, розробили каталог місцевого виробника. Наші підприємці були в Португалії, обмінювалися досвідом з місцевим бізнесом.
Усі ці дії направлені на те, щоб допомогти місцевим підприємцям розвивати свій бізнес і популяризувати наше серед покупців. Житомирська міськрада закликає і інші мережеві магазини долучатися до проєкту. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.